F P V на волокні достає, долітає. І від цього треба дуже швидко виїжджати.
Коли ми були ще в піхоті, все це ми або носили руками, ну або під'їжджала машина, куди вона може. Я один буду закидувати чи що? Загружаємо дрон, фіксуємо, потім його забирають люди, вивозять на точку, від якої буде старт. Потім будемо розвозити майно. Це майно на дві позиції. Е, їжу, веземо воду, веземо бензин, генератори, е, вогнегасники, тобто провізія. Коли ми були ще в піхоті, все це ми або носили руками, ну або під'їжджала машина, куди вона може. Але машина не може під'їхати до позицій, тому все одно потрібно переносити руками. Два кілометри, кілометр – це ризик втрати особового складу при переміщенні, спалені точки. Ця система почала розвиватися у нас в бригаді приблизно рік тому. Так? Вони розвинули її до певного рівня, вчили людей паралельно з батальйонів, ну, таких як я, я в них вчився. І потім вони формують свій підрозділ, підрозділ ен ер ка. Даний спосіб доставки вантажу використовуємо десь плюс-мінус чотири-шість місяців. Він схрещений з двох дронів, тобто у нього корпус гімлі, а внутрі контролери таргана. Грузопідємність дрону двісті-двісті п'ятдесят кілограм.
Людину він теж може вести, правильно? Чи ні?
Так, на моєму практиці є і двохсоті, і у моїх побратимів є трьохсоті, яких вони вивозили даними дронами. Там просто коли людина, то треба не тільки зважати на дрон, дорогу, да, де він може перевернутися і тому подібне, а ще й зважати на те, що у тебе людина сидить внутрі дрону. Тому не так швидко їхати в деяких містах, де його колибає, ти можеш проїхати швидко, так? То з людиною треба, щоб вона доїхала ціла і не вбити її цим дроном.
Ми зараз знаходимося в одному з населених пунктів на Харківщині в підрозділі наземних дронів піхотного батальйону бригаду «Хартія». І станом на зараз вже відбулося завантаження такого наземного роботизованого комплексу. Скоро його поїдуть, власне, запускати до піхотних позицій, куди він привезе необхідне їм майно, провізію, бачимо водичку, генератори, вогнегасник.
Відбулася вигрузка ен ер ка дрона наземного і, як би скажемо, бистренько-бистренько туди уїхали.
Чому?
Е, ну, еф пі ві на волокні достає, долітає.
Угу.
І від цього треба дуже бистренько виїжджати, тому що засоби РЕБ не працюють від еф пі ві на оптоволокні.
Зараз в цей момент, коли ми його відправили туди, хтось вже ним керує, правильно?
Керують, ну так. Вони ж по камері бачать, що ну, приїхали там, маякнув, вигру-, ну, вигружайся, виїжджай. Пару годин він буде їхати до точки вигрузки, до хлопців на позиції.
На цьому моменті конкретно ваша робота закінчена.
Закінчилося.
Підрозділ, у якому ми робимо місію, виділяє людей, які відпочивають від позиції або які зараз вільні, вони вивозять дрон.
Угу.
Тобто наразі ми вивозимо провізію мінометній батареї, тому вони виділили двох людей на вивіз дрона. Ну, приблизно місія там займає чотири, п'ять, шість годин
Угу.
Давай, давайте не будеш.
інтервал.
А чого ви смієтесь?
Він суєвірний. <laughs> Він в піхоті з двадцять другого. Йому все смішно. Все нормально.
шістнадцятого.
А, вибачаюся.
А він тільки по такій хорошій дорогі, дорозі може їхати, чи по полям, по лісам?
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні. І по полям, і по лісам так.
Пасіки, до речі, постійно, постійно на них стрибають.
А, ну тобто на сам е, дрон, ну,
Ні, ну вони, да, вони не те, що стрибають, я маю на увазі, бігають там в камері.
Так, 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 звичайно, багато, да, да, реагують. Проводять іноді.
Біжать поруч, да?
Так, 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 гуляють з нами.
Це переважно в такий час, да, ви це робите?
Так, так.
У котрій ви спати йдете?
А як місія закінчиться? Бувають проблеми зі зв'язком або змінюється місія, таке теж буває. Якісь раптові події.
Прям на ходу?
Ну, так, так, так. Ну, йдемо на одну точку, потім, ну, таке рідко, але теж може виникнути, так. Потрібно вкладатись в час так, щоб е, до четвертої години вже дрон повертався, щоб на світанку його не везли ні сюди, ні забирали там. Тобто поночі. Поночі виїжджати, поночі приїжджати.
<laughs>